Добрий ранок! Вітаю вас у новому відео. На вулиці не перестає дощити з вчорашнього дня. І просто подивіться, як сиво. Нічого не видно. Туман і туман. <laughs> Туман і дощ. Просто. Знаєте, ми з чоловіком перший раз за дуже довгий час зійшлись в тому, що ми не хочемо осені, що ми не хочемо зими, що так хочеться більше теплих днів, більше сонячних днів, навіть незважаючи на те, що восени в мене і в нього день народження, все рівно якось того тепла, того сонечка хочеться більше, <laughs> ніж свого дня народження. Загалом мені подобається кожна пора року через те, що в кожній порі року є свої кайфові моменти, але тут якось не знаю, прям не хочеться. Але незважаючи на погоду, треба збиратися і йти гуляти з Реїною. Добре, що ми вже повертаємось додому, тому що цей дощ все сильніше і сильніше. Ой, Ріна то, звичайно, мокра, але їй як дитині по кайфу гуляти в таку дощову погоду, десь там щось по калюшках полазити, попити з кожної калюшки, це ж інтересно. <laughs> От, а я все-таки мокра, тому що в мене не настільки велика парасоля, і тут трава в полі, ну таке, думаю, ви зрозуміли. Але мені треба було з нею добре погуляти, тому що чоловік вчора ввечері виходив, і він виходив без парасолі і по району, і дуже коротка прогулянка була. Я дуже переживала, що вона нормально не зробила свої справи, що її буде боліти, вона буде терпіти. От. То я думаю, сьогодні треба зробити зранку, незважаючи на погоду, хорошу прогулянку. От, щоб вона, перепрошую, випісялась, викакалась, вигулялась. От, і собі спокійненько спала і її нічого не турбувало. Знаєте, я 2 тижні почувалася добре, мій психоемоційний стан стабілізувався. І, знаєте, мені було так добре, що я навіть забула, що сьогодні в п'ятницю в мене є запис до психотерапевтки, і в мене зараз виходить накладочка. В попередньому відео я говорила, що в мене між передніми зубами утворилась щілинка, тому що ретейнер надколовся і не фіксував зуби в тому положенні, в якому би вони мали бути. І я проносила вівторок, середа і четвер, можна сказати, 3 дні. І вже зовсім інша ситуація, тому сьогодні я йду замінювати ці ретейнери.
І зафіксовувати зуби в тому положенні, в якому вони мають бути. Знаєте, що я вам скажу? От сьогодні зранку я дивилася відео однієї з улюблених своїх блогерес і зловила себе на думці, я сиділа в оцій ретенційній капі, тому що мені треба було носити її принаймні 22 години на добу. І я згадала, що на початку, коли от я знаходила різних іспаномовних блогерес, я не могла зрозуміти, в них всіх така класна, ідеальна посмішка, такі рівні зуби. І я така, ну блін, а як так виходить? Ну, як? <laughs> Потім з часом я зрозуміла, що майже кожна з них носила в дитинстві або в підлітковому віці брекети. Я це дізналась, я це навіть дізналася випадково через те, що одна блогереса, вона час від часу одягала якусь таку капу, і я розуміла, що це для того, щоб були гарні зуби, але я не розуміла цього механізму. І я цього не розуміла, допоки не поставила брекети, а потім їх зняла і почала носити ретенційну капу. А інша блогереса, друга, це такий момент, що я зрозуміла, що в неї були брекети, це те, що в неї така є проблема, як бруксизм, і в неї стерлася її ця пластина, і вона ходила до ортодонта для того, щоб робити зліпок і її замінити. І от таким чином я дізналася, що, наприклад, одна і друга блогереса, вони носили брекети, і тому в них такі гарні усмішки. І раз вже мова зайшла за ретенційну капу і зліпок, мені в тіктоці попалася <laughs> така ідея просто. І я така: а навіщо я ходила, ліпила якусь там тарілочку для прикрас, якщо в мене є теж тарілочка для прикрас? <laughs> Але це, звичайно, жарт, тому що це би виглядало дуже кріпово.
Я вам так і не сказала, в чому ж накладка, а через те, що 12:45 в мене запис до стоматологині, а на другу до психотерапевта. І мені треба все швидко-швидко для того, щоб не запізнитись нікуди. Ось. А що я зробила? Хвостик і цю косичку вперше за не знаю скільки часу. Дуже дивно я собі виглядаю. Незвично максимально.
Зараз буде шумно, але що я вам хочу сказати? Я була на одній і на другій зустрічі, що по зубам все добре. Мені зафіксували, змінили ретейнери. А щодо зустрічі з психотерапевткою, якщо чесно, я плакала, поплакала, мене аж зморозило, мені зараз холодно, я зараз відчуваю себе виснаженою. Насправді на сьогодні в мене <laughs> ось були плани зранку погуляти з собакою, потім поїхати в стоматологію,
Потім до психолога, потім я думала сходити купити собі вітаміни, потім піти до чоловіка, ми з'їздимо, скупимося для наших домашніх улюбленців. Але зараз я розумію, що ні, я все, я втомилася, я не хочу.
Уф, як добре. Можна зробити масаж голови, щоб трошки легше стало на голову. Я знаю, що є така штучка отак от робити, але в мене її нема, тому ось так от. І це теж дуже добре.
В попередньому відео ми ходили з чоловіком в ліс збирати ожину, і ми назбирали її більше 600 грам, і я вирішила перший раз в своєму житті зварити варення. Тут в мене ожина, тут в мене цукор, вона пустила не слину, <laughs> вона пустила сік, і зараз я її закипячу, вона прокипятиться 5 хвилин, і далі можна її розливати в банки. Ну це якщо вірити інтернетам. Переливаємо в стерилізовану банку. Тепер кутаємо в пледик. Ну і сподіваюся, що воно буде їстівне, що воно буде смачне і не буде кисле. Хто мене регулярно дивиться, знає, що в мене зараз йде третій тиждень челенджу. І сьогодні п'ятниця, тобто п'ятий день челенджу. І зараз я буду підбивати підсумки. Що я можу сказати? Йоги в мене сьогодні не було. В мене було відео на іспанській, я дивилася, і нове слово я вивчила. А щодо їжі, то тут повний провал, просто повнісінький провал. Чому так? Тому що вже сьогодні третій день, коли я нормально не харчуюся. З середи я почала їсти багато солодкого. Найперший момент це був заїсти злість в перший день. В другий день мені хотілося отримати якісь позитивні емоції. Сьогодні це було багато солодкого, це були горішки зі згущенкою, це був сирник, це був батончик Рошен, це були кіфлики. Я як наче не хотіла їсти цього солодкого, але я його їла для того, щоб отримати ті ж самі якісь емоції, якийсь дофамінчик, тому що так було раніше, і я їжею Закривала ось цю таку емоційну складову. А також через те, що я їм солодке, в мене з'явилося два нових пасажира. Ось один, а ось тут другий. Друга година дня, і я вже задовбалася. Як ви зрозуміли, в мене сьогодні день прибирання. Знаєте, ще не було такої ситуації, а я ось це прибирала і думала про те, що ввечері я вже точно не хочу йти гуляти з собакою, бо я вже в другій годині дня втомлена. І я собі продумувала, а що якщо мені чоловік скаже, от я був на роботі довго, на ногах, важко, а ти вдома. І я собі, знаєте, в цей момент, коли я прибирала, я думала про те, що є окрема професія клінер, які виїжджають і роблять прибирання. І в мене, знаєте, сьогодні була така пробна версія роботи клінером. Так що я теж можу втомитися. В цьому великому пакеті все з клітки шиншили, все з лотка кота, плюс наш пакет з нашого сміття. І він десь важить кілограм 5. Він такий важкий, але зараз буду викидати ще плюс на пластик пакетик. Знаєте, як то кажуть, міняю відходи на доходи. А я собі взяла каву і смаколик до кави. Але щоб справдилось те, що міняю відходи на доходи, ви можете мене підтримати на монобанку, на посилання, на яку є в описі до цього відео. <laughs> Але, звичайно, якщо маєте можливість. Тим часом в мене ще пралка закінчила цикл свій прання. Тому закидаємо в сушку. Все. В нас де переноска до цієї сушки. І оця от Пруденс тут гралася і трішки надгризла. І там були оголені дроти, тому я до чоловіка кажу, візьми заізолюй. От, і він це зробив. І сказав, що тепер сушку можна вмикати тільки тоді, коли я вдома, в мірах пожежної безпеки. І якщо щось, то одразу вимикати на вимикачі загальному, а не отут з розетки, щоб мені нічого не було. Вчора ж я була на сесії з психотерапевткою, і протягом цієї години в мене були різні якісь такі етапи, як я говорила, я плакала, в мене було таке, що голова пуста, і я дивилася просто в одну точку, і я мовчала, і мене психотерапевтка запитувала, про що я думаю, і в цей момент я подумала, що вона подумала, що в мене можуть бути якісь думки про те, щоб вкоротити собі життя. Ну, це в мене, я не знаю, про що думала психотерапевтка, можливо, просто, щоб мене витягнути з цього стану. Тому вона запитала.
Про що я думаю. Але потім я собі так подумала, що зазвичай в мене, коли я отак от зависаю, такий погляд, ну, і хто відчував те, що про думки про те, щоб закінчити це життя, я думаю, вони впізнають цей погляд. Тут якраз вчора ввечері чоловік заізолював цю штуку і мені розказував, що отак от треба нею користуватися, а не так. І я така собі, знаєте, як наче в копілочку поклала, о, ще плюс один спосіб, що можна з собою зробити. Але це знаєте, от якраз я поклала в копілочку, але зараз в мене таких думок немає. А що я хочу зробити саме зараз, це з'їсти круасан. В кав'ярні на низу знову з'явилися круасани. Зазвичай я брала мигдалевий, це мій фаворит був. А зараз, я думаю, треба спробувати новинку. Взяла фісташковий.
Пруден вже досліджує, звичайно, звичайно, не треба мені тут нічого облизувати. Не надо, не надо. Пан. Опа. Знаєте, що я хочу зробити? Я хочу зробити ось так от. Ой. <laughs> Так, майже так. Майже так я і хотіла. <laughs> Дуже смачна начинка. Я відкусила шматочок, і тут, подивіться, одразу начинка. Файно. Ну і Пруден заглядає, звичайно.
Я зробила легку, ненапряжну йогу, і замість того, щоб в кінці тренування відчути задоволення, легкість в тілі, то я відчула цю легкість в тілі, але тут включилася червона лампочка і почала горіти і казати: тобі занадто легко далася ця йога, значить, ти не допрацювала, значить, в тебе є сили і ти могла вибрати більш складнішу йогу, могла вибрати силову йогу, а ти просто оце от наче позаймалась дурницею. І тут я повертаюся до розмови із психотерапевткою. Виходить, що в мене є повноцінна робота, і я працюю кожного дня, і в мене немає вихідного. Тому що я знімаю відео, я монтую відео, я приділяю час для своєї особистої рутини, це зробити ось цю рутину йога, їжа, іспанська. Також я роблю рутину по дому, також в мене є рутина за тваринами, в мене є багато різних обов'язків, я це хочу все і одразу зробити. І 2 тижні в мене це виходило, а ось на третій тиждень я під кінець почала як наче ламатися. Вчора перед сном в мене теж крутилися ці думки про мій челендж,
І я собі так подумала, а що якщо оцей третій тиждень це є якраз такий переломний момент, що якщо я його пройду, я його переживу, в мене вчора такі думки були, що от саме переживу, то значить далі мені все буде легше і легше. Але чи не ілюзія це? От в чому питання. І зараз в мене до себе якесь таке ставлення, таке, <laughs> що я слабка, що я здалася. Мені вже й не подобається моє тіло, мені вже не подобається мій зовнішній вигляд, в мене є друге підборіддя, в мене є акне. У мене зараз знову ось це відчуття, що я себе не розумію, я не знаю, що в мене за стан, що я як наче повернулася в цю початкову точку з того всього, що я починала. І я не розумію себе, і мені наче хочеться отак от зробити, щоб скинути з себе оцей стан, знаєте, і прийти в норму. Але це так не працює. Знаєте, це ковбаса, але вона <laughs> мені нагадує цукерку. До речі, хороший момент. Я захотіла їсти. Все, тепер вже точно прибирання завершене. Оце наша Пруденс, а отам киця. І Пруденс така ж сама. Дивіться. Правда схожі?
Ну да, це її мама.
Киця, дивись. Це твоє дитьо чи не твоє дитьо?
Та вона дивиться на Раїну. В неї навіть половинка обличчя теж світла одна, а друга темна, а в тої.
Я казала вам, що мені не захочеться ввечері йти гуляти, але я вирішила, що я все-таки хочу пройтися, і мені хотілося піти саме з Пруденс, бо мені хотілося, щоб вона побула трішки на вулиці, бо вже декілька днів ми з нею не виходили, здається, і поки немає дощу, то можна й вийти з нею. В попередньому відео я вам розповідала про котів, показувала котів, і так виходить, що в цьому теж зачеплю цю тему, тому що от що ми знайшли, можна сказати, маму Пруденс, її біологічно, я так думаю, тому що жіночка, яка побачила нашу Пруденс, сказала, що там в підвалі ще троє таких, як вона. <laughs> От. І це мені нагадало, як відколи я почала ставити собі за ціль кожного дня дивитися відео на іспанській, тому я почала повертатися до тих блогерес іспанських, що я дивилася раніше, і потім перестала через те, що Мені просто не вистачало часу, щоб весь контент дивитися, тому я обрала собі моїх улюблених і їх дивилася. А зараз, коли я собі поставила це за ціль, я хочу дивитися те, що мені буде цікаво. І от я відкриваю цю блогересу, яку я дуже давно не дивилася, і в неї кошенята, нові кошенята. В неї є своїх два кота. Він такий один плямистий, а другий це британець. І вони живуть в її будинку. А от в її саду завелась просто дворова звичайна кішка. І вона їй ніяк не заважала, вона навпаки її підгодовувала, їй такий будиночок поставила, де в неї є таке укриття, іграшки їй купувала. І вже вона неодноразово приводила їй кошенят, і кожного року вона їх роздавала. А от цього року їй було важко їх роздати. В неї там було одне риженьке, одне сіреньке, здається. А ні, одне риженьке, одне чорне і одне таке, як Пруденс. Я така: о, Пруденс, дивись, таких твоїх родичів є, виявляється, купа.
Тому не знаю, чи співпадіння, чи не співпадіння, що от якраз такий період я повернулась до цієї блогереси, і там теж черепахова кішка в неї. А щодо підсумків сьогоднішнього дня, йога в мене була, відео на іспанській я не дивилась, нові слова не вивчила, два прийоми їжі в мене не було, але я можу вписати, що в мене був один прийом їжі, тому що я їла макарони з ковбасою і з соусом. Виходить за четвер. В четвер і в п'ятницю в мене взагалі не було нормальних прийомів їжі, то сьогодні хоча б один. І це файно.
Ти що така смішна? На вулиці так холодно. Знаєте, ось ця зміна сезонів, вона завжди супроводжується тим, що ти не знаєш, як одягнутися і одягаєшся не по погоді. Знаєте, які в мене сьогодні були сни? Сни про самоушкоджуючу поведінку. В сні я, напевно, що хотіла відчути хоч щось, навіть біль, і я обрала для себе такий доступний метод, як татуювання. Мені було неважливо, де його робити, яке його робити. Для мене був важливий оцей сам факт отримати цей біль. В мене ніколи не спостерігалося самоушкоджуючі поведінки, там порізати себе чи навмисно битися об щось. Такого в мене не було. В мене думки були, звичайно, про те, щоб залишити це життя, але самоушкоджуючі поведінки прям ось такої не було. Я вам говорила, що мені хотілося отримати позитивні емоції, підняти собі настрій через їжу. І я зрозуміла, що коли от не вдається мені це зробити через їжу, то тоді починаються якісь інші способи отримати навіть не позитивні емоції, а хоча б щось. І, наприклад, я почала дерти голову.
Почала дерти голову до крові, в мене там вже рани, мене це болить, але мені хочеться далі і далі дерти. Здається, в першому сезоні серіалу Джині і Джорджія у Джині була самопошкоджуюча поведінка, робити собі поранення опіки, ось запальничкою. І я тоді, коли це дивилася, я думала, що я це розумію, я розумію цю природу, але мені це не близьке. А зараз, от коли в мене почало це проявлятися, я зрозуміла, що це мені близьке, просто в мене трошки інша форма цього. Пам'ятаєте, вчора я вам казала, що хочеться ось так от струсити себе, щоб оцей стан невідомості, цей стан, що я не розумію, що зі мною, що він, як наче його от так от скинути з себе, але це так не працює. І от зараз я подумала, що, можливо, якраз ось це відчуття болю, можливо, це не для того, щоб відчути хоча б щось, а можливо, щоб хоча б на той період, коли я чітко розумію, що це боляче, я розумію, що зі мною і що це за стан. От.
Дала коліжанці їсти.
Сходила в магазин, мені захотілося ось таких горішків саме з АТБ, саме від своєї лінії. Тому я взяла з сиром і з беконом, взяла ось таку бринзу, хочу спробувати. І ось це зернистий сир, на який в мене немає алергії, що мене не обсипає. Ну, думаю, ви розумієте, що коли є лактонепереносимість, лактозонепереносимість, то воно має свої наслідки. З ним в мене все ок. З цією бринзою не знаю, бо пише, що з цільного молока. Ну, подивимось. <laughs> Я дивилася фільм «Ніч спогадів». Як ви могли помітити, я дерла голову. Це було на початку фільму. Мені він здався затягнутим. А от в другій половині цього фільму він же мене затягнув. Я була дуже поглинута тією інтригою, яка там зберігалася, і тому мені вже не хотілося дерти, тому що я була там у фільмі. Якщо чесно, то сподобався. Дуже нетиповий, дуже інтригуючий, ну, класний, мені сподобався. Але от початок точно є затягнутим, як на мене. До речі, якщо би ви шукали, можливо, якийсь фільм, знаєте, трилер, <laughs> детектив чи щось такого, це «Зникла безвісти».
23-го року. Мені цей теж фільм сподобався, він мене від самого початку захопив своєю інтригою, яка теж трималася до кінця. Нетипово знято і дуже-дуже цікаво. Якщо ви таке любите, то можете переглянути. Я зробила йогу, і після йоги, можна сказати, я трішки нівелювала її результат через те, що я зробила це після. Я помила посуд в незручній позі, я позамітала всюди. Ну, ось такою рутиною позаймалася, і поперек мене вже якби починає турбувати. І зараз я вийшла з Ріною на прогулянку. Щодо підсумків сьогоднішнього дня, то йога в мене була, відео на іспанській я дивилася, нові слова я не вивчила, і двох прийомів їжі в мене взагалі не було. В мене було солодке, в мене знову було багато солодкого. І ці горішки, дві пачки горішків я з'їла. Якщо підбивати підсумки тижня, то тиждень вийшов далеко не ідеальним, але я не назву його провальним. Звичайно, можна назвати провальним по їжі, тому що в мене не було нормальних двох прийомів їжі, десь був лише один, і то це дуже добре. Але я робила все, наскільки могла, і зважаючи на всі мої стани, які в мене були цього тижня. Тому будьте здорові, мирного неба і побачимось вже зовсім скоро.